Jamendo dot com.
Доброго вечора, з вами Олексій Кученко, і це головне за цей тиждень. Відкриття нових шахт. Результати збірної Вейцорії з футболу на кваліфікації. Результати шостого туру першої ліги, а також результати у Вейцорській хокейній лізі.
Jamendo dot com.
двадцяте жовтня зараз на календарі, неділя, вечір і час підбити підсумки подій, які відбулися за цей тиждень. За цей тиждень наша влада почала відкривати нові шахти в нашій країні. Про це повідомлялося протягом всього тижня, що за пару днів відкрилося чотири нові шахти і збираються відкрити ще нові. В основному там знайшли вугілля, залізо та мідь, але також не виключення, що є інші руди, які там здобувають. Зокрема, в Брагацькій копалині знайшли поклади алмазів, але більшість нових шахт, які відкрили, в них помітили незвичну флору. Там росте мох, сяючі ягоди та якісь інші квіти. Тобто доволі красиві ці місця виглядають. А щодо нових шахт, офіційно зараз почали працювати шахти в Харцизьку, це Харцизький вугільнодобувна шахта імені Засядька, Брагацька вугільновидобувна шахта, також в Юзівці відкрили шахту імені Джона Юза, а також і Одеську шахту того самого імені.
Сьогодні офіційно ми відкриваємо першу шахту, яка видобуває в нашій країні залізо. Це Харцизький залізновидобувний кар'єр імені Засядька. І ми сюди приїхали би сказати, що тепер жителі Харцизька можуть іти сюди працювати, добувати не тільки там залізо, там ще й вугілля, мідь, а також ще наші вчені побачили редстоун, лазурит і золото там на глибині. Хоча там і не тільки можна камінь добувати, а й ще інші кам'яні руди, які там під землею, під цією шахтою. І ми це робимо для економічної незалежності від усіх інших мірок, щоб ми самі собі забезпечували це залізо та вугілля, так, чи інше таке, щоб ви самі розумієте, що я хочу сказати.
Наша футбольна збірна зіграла передостанній матч кваліфікації до наступного чемпіонату Майнкрафту з футболу дві тисячі двадцять п'ятого року. Цим наступним це був суперником Сполучені Штати Австралії, також один із лідерів е, турнірної гонки в нашій групі. Гра спочатку починалась дуже жваво, ніхто не зміг закинути голи, але
Протягом всього першого тайму наша команда більш почала пресингувати суперника і під кінець часу закинули першими. Але згодом в другому таймі наші одразу почали закидати м'ячі, але вже на кінці рахунок став три нуль, але саме за декілька хвилин збірна Сполучених Штатів Астерії змогла закинути один м'яч у ворота. В результаті три один на нашу користь. Щодо турнірної таблиці, то наша збірна веде впевнено на першому місці, маючи три перемоги із трьох ігор, одинадцять закинутих м'ячів і три пропущених і дев'ять очок загалом. Другими йдуть саме наші колишні суперники Сполучені Штати Астерії, зігравши чотири матчі, три з них вигравши, один раз програвши, вісім закинутих і шість пропущених, а також дев'ять очок. Але на відміну від Сполучених Штатів Астерії, у нас ще одна гра в запасі. Відбудеться вона сімнадцятого листопада проти збірної Шото в нашому місті Женева. Третім поки що йдуть саме наш майбутній суперник збірна Шото, маючи лише одну перемогу в активі – чотири чотири по голам і три очки. Норвегія йде п'ятою, маючи такий самий результат, але по голам поступається чотири сім, тобто різниця мінус три. А останнім аутсайдером у нашої ліги вважається Люкслансія, маючи лише три поразки в активі, дві закинуті м'ячі і дев'ять пропущених. Тож у нашої збірної дуже великі шанси потрапити на чемпіонат Майнкрафту з футболу без ніяких проблем, якщо переграємо впевнено Шото.
А щодо футболу, окрім нашої перемоги проти Сполучених Штатів Астерії на кваліфікації до чемпіонату Майнкрафту з футболу дві тисячі двадцять п'ятого року, давайте не забувати, що також є і наш внутрішній чемпіонат. Проте на цьому тижні грала не Вейцорська екстраліга з футболу, а друга по силам дивізіон перша ліга.
Щодо турнірної таблиці першої ліги, на перше місце став футбольний клуб «Атан» з Одеси, який перегнав Оболонь, який постійно був на першому місці. На третьому місці, як завжди, стоїть футбольний клуб «Лівий берег» із Квія. Також піднялась команда «Металург два» із Харцизька, перегнавши Нарву Транс. Футбольний клуб «Курахово» досі стоїть на шостому місці, або, ймовірно, перегнав футбольний клуб «Женева». Також футбольний клуб «Дина Хурка» біля Харцизька також впала на восьме місце. Незмінно лише у аутсайдерів. Футбольний клуб «Білі Ведмеді» з Норильська досі стоять на дев'ятому місці, а футбольний клуб «Торнадо» із Квії досі не можуть набрати ні одного очка і ні однієї перемоги. На цьому тижні закінчилось перше коло семи турів у чемпіонаті Вейцорії з хокею. По результатам останнього сьомого туру на перше місце, як завжди, вийшли «Скорпіони», маючи вісімнадцять очок в активі. Другими стали також ще одна столична команда «Квій Кепіталс», маючи в активі тринадцять очок. На третє місце встали «Пантери», які були недавно другими, але
Після шостого туру вони були четвертими. І все-таки завдяки перемозі в суботу п'ять три над Беркутом вони встали на третє місце і зайняли дванадцять очок. А четверте місце займає той самий Беркут, маючи в активі дев'ять балів. Команди, які не потрапляють в зону плей-офф, це Еверест, п'яте місце, п'ять очок. Також п'ять очок має Нарва П С К, але має гіршу різницю в голах. І найгірша команда поки що, яка займає сьоме місце, останні білі ведмеді, не мають перемоги, лише одна поразка в Булітах проти Нарви, яка відбулася в суботу чотири три. Програли тоді білі ведмеді Нарві, і тепер в активі білих ведмедів лише одне очко. Наступний тур відбудеться вже на наступних вихідних. двадцять шостого жовтня Беркут прийме в себе та Салтівському льоду Скорпіонів. Також в цей день Еверест в Герцизьку прийме Нарва П С К. А також в неділю Квій Кепіталс прийме в Палаці спорту Пантер із Сталіна. За всіма хокейними новинами Вейцорської хокейної ліги та федерації можна дивитися по офіційному телеграм-каналі Вейцорської хокейної ліги. Що ж, прощаємося з вами до двадцять сьомого жовтня, до наступної неділі. Побачимось знову ввечері. Будьте здорові і бережіть себе.